Так, дядьки, всім по привету. Сьогодні у нас опять трошки обновлення буде по асортименту. Будуть наждачки, будуть ящички, той, по-моєму, дремель. Ну і ще багато чого новенького, старенького. Короче, дивимося. Дивимося. От. <clears throat> Не забуваємо лайкусики, як завжди. Подписочку оформити, ну, там в коментах щось написати. Ну, а з чого ми почнемо? Давайте, наверное, почнемо з наждачків. Так, перший у нас наждачок Eurocraft Bench Grinder 1400 Вт. Ну, це якийсь, походу, наверное, якийсь німецький. Еще тех времен. Вон корпуса алюмінієві. Зараз уже китайці такого не роблять. Чи не знаю, хто їх робив. Вот. Робочий сейчас ми. Оп. Все работает. Тут получается все есть. Он прижимні і гайки, все там есть. А з цієї сторони тільки гайка. Цих самих прижимних планок нема. Ціна цього дракончика зеленого 1600. Дальше. Отакий. Сейчас ми чикс. Ну, все работает. Щоб ви бачили, все робить, все хорошо. Тут у нас 280 Вт. Ціна 700 гривень. Тут 1450 написано. Ну, він такий і побільше увесистий. Цей у нас 700, 700 гривень. От його дані, получается, прижимні шайби є, тут щось є. Робочий такий наждачок. Десь вдома в мастерську поставити, там ножики підтачувати, я думаю, його хватить з головою. Третій лот, третій наждачок, я знаю. О, тут, бачите, вилочки. Вилочки нема. Короче, робочий. Ми його виключимо, щоб нас током не шарахнуло. Це обичний самий популярний советський наждачок. Він у нас буде 1500, тобі ж прижимні оці є. Планки не вистачає, тільки защиты, ну і сюди якусь подставочку треба вкорячити. Тобто, як ви бачите, він повністю, повністю працюючий. Отакий от наждачок. Шикарний. Кому інтересно, як завжди, все на Viber пишіть. Будемо торгуватися. Далі продукція одної звісної фірми, яка мені за рекламу ні хрена не платить. А значить, будемо составляти їм конкуренцію, розбазарювати товар. Отакий дремель. По-моєму ж дремель він називається. Міні-гріндер. Міні-гріндер. Новенький. Так, ось отака модель. По-моєму, він без акумулятора. Він акумуляторний, але без АКБ. Так, новенький. До нього отакі ось насадочки. От. Так, і ще якась чепуха. Якийсь ковпачок, кришечки, непонятно. Його ціна буде 700 гривень. Він новий в магазині стоїть 1100. Без акумулятора, ну, естественно, зарядки.
Може, в когось є там шурик такий і все, взяли акуму і шарашите дюрки. Дальше пилочки. Пилочки. Так, одна така маленька, де 150. Ну, прикольно. Це, мабуть, по металу. Вот. І отака ультра. Можете подивитися, там ціни, як завжди, колись в мене недавно теж були, по-моєму, наждачки в продажі дніпроемовські. Так писали теж ще, ну, ціну не ставлю їхню, як в магазині. Я ставлю набагато дешевше, бо треба продати. Ну і щоб вам було вигідно купити. Так, коротше, один дядько пише мені, скидує, там, по-моєму, наждачок був за 1100, а він там новий 1600 стоїть. Він мені скидує, що там він стоїть в Дніпроемовському магазині 1000. Це, знаєте, теж називається «Чув дзвін, та не знаю, де він». А, коротше, оцей набор 500 гривень. Пилка, пилочки. Бо опять почали за здрав'я, закончили за упокой. К чому я веду? Що там написано «уцінка», товар з вітрини. Тобто нульцевий, він теж новий, але він з уценкою продається. Товар з вітрини, або беушний, не пам'ятаю, ну щось таке було. Ну, тобто я продавав його абсолютно новий, хороший, красивий, а той з уценкою. Ну, тобто людина не розібралась. Як завжди, ну, треба, що то, знаєте, ото, як кошеня рилом в говно тикнуть, типа, я ж знайшов, дивись, дешевше, а там і такі ж самі китайські аналоги. Дивіться именно на сайті Дніпро М. Далі будуть у нас ящички отакі. 650 на 260 на 280. 650, 260, висота 280. Маркировка, не, наверное, з цієї сторони, щоб именно хто там хоче загуглить, подивитися. От, Powerbox 26. Так, постачальник, ага. В недоступному для дітей місці. А що, сожруть діти його? Чи залізуть і ви на роботу підете? Так, це вони, бачите, вони набираються. Тобто оці всі три можна скріпити в один. Це там, не знаю, десь в гараж для інструментів. Там типа грузоподйомність 50 кг. Отак відкривається. Алюмінієва ручка шикарна. Так, а ну відкрийся. О. А ну зараз неудобно. Воно так відкривається, бачите, фіксується. Ну, воно тут уже нагорожено, вони новенькі. Ну таке, щось десь в когось лежали в гаражі, пилючки припадали. Це є ось сюди. Отак от відкривається. Ну, естественно, тут там під якісь сверлишки, саморезики, щось іще положить. Ціна такого нового 1700 гривень. У мене косарь. Ну, вважайте, що купляєте в магазині з уценкою. Ну, в общем, ціна косарю такого ящичка. Їх є три штуки. Вони нові, ну, отак от трошки, бачите, як трошки пошарпаний. Ну, то нічого страшного, так сказать, на скорость не влияет. О, и ручка тут ще в разных положениях фиксируется.
Ціна такого ящичка косарь, напоминаю. Чи повторяю, щоб потім не перепитували. Так, і що пройдемося з того, що осталось. Дві призмочки, прижим. Отакий десь якийсь станочний. Не забуваємо метчики 2700, 2400 і, по-моєму, тут 2500 метчики. По весу 23, 20 і тут, по-моєму, 22 кілограма. Ну, в вчорашньому відео, якщо що, можете подивитися. УДГшечки, УДГшечки, столик поворотний 250. Тут у нас, блін, вчора ж казав, теж питали за ці різці, яка висота. Я ж казав, від 16 до 32 висоти. І нові, і беушні, оця вся грядка 1400. І за 500 гривень є 40 висота. 500 гривень. Леркодержателі, метчику тримачі, таких багатенько. Так, надо буде сьогодні трошки, наверное, коротше реп, бо на сонці телефон перегрівається. Так, клозет уже сделав. VIP, VIP банька. Так, тут не забуваємо малі продольні, всякі різні. Блочки по 350 гривень. Ну, вони десь з виду, як на полтони. Вони нульцеві, а це солідол. Солідол плавиться. Ну нічого страшного. Скоби такі лажні. Скоби, скоби, скоби. Так, ТВшечка. Трошки постояла. Давайте оценку. 12 косарей. Состояние реально хороше. Ну, не хватає резцедержки. А так все четенько. Сегодня 12, бо надо опять бабло на <laughs> закупочки. Круговорот бабла в железяки. Железяку продав, железяку купив. А коли заробив, я не знаю. <laughs> Десь воно якось <laughs> должно зарабатываться. Ну, то нічого страшного. Главное движение. 12 косарей. Бабка буде 4, супорта по 3, не, 3 і 2 800. Станина 1400. Петушара безплатно. Хто прийде, йому голову скрутить, тому ще й доплатю. Гітара 500. От шестерня гітара. Коробка 1500. Не, да, не. Короче, хай буде так. Бо надо, наверное, ціни понаписувати, бо іноді сам путаюсь в своїх же ж показаннях. Ну, так буває. Ціни від фонаря. Компресора, редуктори. Що вам ще тут показати? Профнастил, кусочок. Ой, я, наверное, закривав. Ні. Бо я ж кажу, не бачу. Не бачу в камеру нічого, проти сонця стою. Так. Твердомер. Твердомер 100 баксов. Бабка 16К 25. 7 тисяч. 7 тисяч, вона важуча 130 кг почти. Цей станочок уже скрутив, він уїжджає. Не знаю, на днях відправлю. Все, дядько позвонив, поторгувались. На доставку дядьку скинув. Все, всі довольні. Я ж кажу, ну торг ніхто Не відміняє, ну в пределах розумного. І все, і дядько собі купить, буде колотить бабло. А хто там усирався, що. Ну, короче, і таких хватає. Так, о, все, по кругу обійшов. Так, і давайте тут ще трошки пробіжимося. Сьогодні буде все по 100 баксів. 100 баксів редуктор 31 к 1, вес його около 90 кг. Внутри там все чітко. Я вже його показував, оцей мікроскоп. Описали, спрашували за нього. Показати, розказати, що показати, розказати. О, Рудик, Рудик, Рудик нас сюди прийде, поможе, да, руденький. Все, біжи, можете і Рудьку лайкосик втулить. А Жорик віддихає десь. Так, за оцей мікроскоп. Такі от именно мікроскопи дурних денег стоять. Ну, то, що він там трошки ржавий, його розкоксувати. Нічого тут поки не крутиться. Ніколи ним займатися, поки продажа як є. Тобто це міні, міні, ну не зовсім міні, він 60 кг важить. Почти як половина НГФ. Ну а що ви сюди якусь теж двіжочок з цанговим зажимом, і все, у вас готовий фрезер. Вверх-вниз, наклон, по кругу їзде, ну поки не їзде. Так, ну тут щось відбито, я не знаю, тут якась пружинка. В общем, воскресить його можна. Хто там теж починають крадібалети устраивать, отакий станок, де то стоїть, готовий. Я бачу маленький, в половину менше, як в мене колись був. На Оликсі 12 тисяч. Ну він разів 2-3 менше. Ну, він 20 кг важив, у мене такі були. Це, по-моєму, даже, що или плоскость виставлять. А з такого делають вони там тисяч вже по 20-30. Ну, я можете взяти за 100 баксів, а не за 500. І згородить. Був би він робочий, вже б давно ушов. Ну, таке состояние. Що маємо, те маємо. Було б у мене все нове, де знайти, я б вам продавав нове. І, звісно, дешевше, ніж на Оликсах. Ну, а що делать? Надо, щоб всі були довольні. І не забуваємо бабулета. Отака. З токарного станочка. На цьому, в принципі, все. Пока все, що є, показав вам, розказав. А, струбцинка 1222 килограмма вес. Струбцинка карманна. Це для тих, для ювелірів щось зажимати сильно. Як завжди, питання на Viber. Отправка тільки по предоплаті, наложок більше, увы, нема. Тільки по повній предоплаті. Нічого, якось переживемо, щось придумаємо, все буде чітко. А ви пишіть на Viber, скріншотики скидуйте і будемо якось торгувати, договарюватися. Все, всім пока.